Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про комах. Важко уявити собі світ без комах. Зовні комахи дуже різні, але спільним є те, що їх тіло поділено на три частини, а коли за цією ознакою ви не зможете злегка розпізнати комах, тоді спробуйте помітити кількість їх лапок. Комахи мають три пари лапок, одну або дві пари крил. Тіло комахи розділено на три частини – голова, груди, черевце. У всіх комах по 6 лапок і майже у всіх є крила та вусики. Комах можна зустріти на землі і в ґрунті, на травинках і квітах, на корі і під корою, на листі дерев, у повітрі, в будинках і навіть у воді. Яких тільки комах не зустрінеш навкруги. І стрибучих, і летючих, і таких, що бігають, і таких, що повзають чи плавають, і навіть тих, що рухаються вниз головою. Деякі комахи харчуються стиглими плодами, опалим листям і хвоєю. Бджоли та джмелі, а також метелики, люблять поласувати солодким квітковим нектаром, а є комахи-хижаки, вони їдять інших комах. Багато комах приносить користь природі та людині. Наприклад, бедрик або жук-сонечка, бджола, мураха, джміль, шовкопряд – це корисні комахи. Бджоли, метелики та джмелі запилюють рослини. Деякі комахи виробляють речовини, що використовуються людиною як харчові продукти та сировина для промисловості. Метелик шовкопряда – незвичайна гусінь, щоб перетворитись на лялечку, вона сплітає навколо себе кокон. Із справжнісінької шовкової нитки люди розмотують кокони і виготовляють з ниток чудові шовкові тканини. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різні сміття, але є комахи, від яких шкоди більше, ніж користі. Їх називають шкідниками. Головний ворог городу – колорадський жук. Він з'їдає листя картоплі, баклажанів, помідорів, псують паростки. Гусінь метелика капустянки гризе листя капусти, може знищити весь урожай.
А деякі комахи є переносниками збудників хвороб та паразитів людини, тварин та рослин, або самі є паразитами. Оводи завдають чималої шкоди людині та свійським тваринам своїми укусами, а ще вони переносять небезпечні хвороби. Ось, наприклад, муха чіпляється за різні поверхні, волоски на її тілі переносять бруд і мікроби. Ось чому потрібно захищати їжу від мух та мити овочі і фрукти перед їжею. Комарі докучають нам також. Своїм хоботком, немов шприцом, вони проштрикують шкіру і смокчуть кров. Щоправда, кров п'ють тільки самиці, а самці живляться солодким нектаром та соком рослин. Та їх укуси особливо небезпечні для людей, які страждають на алергію. Також для домашніх тварин котам та собакам дошкуляють блохи. Вони живуть на шкірі тварин і живляться її кров'ю, тому блохи називаються паразитами. Іноді у себе вдома ви можете помітити невеликого сірого метелика, що літає в кімнаті. Це моль. Її личинки псують одяг, взуття, обивку меблів і продукти харчування. Пам'ятайте, діти, що в природі немає нічого зайвого, навколо має вистачити місця усім. Без комах світ видасться сумним, нецікавим та неживим. Бережіть комах, не ображайте їх, адже вони беззахисні перед вами. До побачення, малята!